Кажуть, що не ловиться на сині відра та тазики оленка волохата. Ще й як ловляться, ось дивіться, бачите, піймалася зараза. Оце хто не бачив Оленки волохатої, подивіться. Отака вона падлюка. Ось така. Це той звір. Зараз іду. Так стояла ця е, посудина в мене навіть не на клубниці, а біля бесідки, там біля дому, біля будинку. Зараз іду ставити на клубнику. Хай ловиться гадюка такая. Зараз ми поставимо тебе там, де ти завжди любиш гніздитися. Зараз ми поставимо. Так, моя крихітка. Я не хочу, щоб тебе погризла ця оленка волохата. Ось так поставимо і хай вона сюди летить. Ось так от.